Вітаю вас в ефірі Державного телебачення, служба телевізійних новин. 76 українців і 11 іноземців евакуюються літаком Іл-76 з Непала. Група вилетіла о 6:35 за київським часом з Делі і вже приземлилася в аеропорту Баку. Тут відбудеться дозаправка та відпочинок екіпажу, який займе близько 8 годин. По завершенні відпочинку орієнтовно 4 години триватиме політ з Баку до Києва. На борту евакуйованих 76 громадян України та 11 іноземців з Грузії, Польщі, Російської Федерації та Франції. Йдеться у повідомленні МЗС. Зазначимо, що Кабінет міністрів України виділив в цілому 7,4 мільйони гривень на проведення всіх необхідних робіт з евакуації громадян України з Федеративної Демократичної Республіки Непал. Кошти виділені з резервного фонду держбюджету. Кабінет міністрів змінив список непідконтрольних Україні територій Донбасу. Зокрема, згідно з документом, до списку населених пунктів Донецької області, на території яких органи української державної влади тимчасово не здійснюють свої повноваження, увійдуть міста Донецьк, Горлівка, Дебальцеве, крім Світлодарська та Миронівського, Докучаєвськ, Єнакієве, Жданівка, Кіровське, Макіївка, Сніжне, Торез, Харцизьк, Шахтарськ, Ясинувата, Амвросіївський, Старобешівський, Шахтарський райони, а також частково Артемівський, Волноваський, Мар'їнський, Новоазовський, Тельманівський і Ясинуватський райони. В Луганській до списку війшли Луганськ, Алчевськ, Антрацит, Брянка, Кіровськ, Красний Луч, Краснодон, Первомайськ, Ровеньки, Свердловськ, Стаханов, а також Антрацитівський, Краснодонський, Лутугінський, Перевальський, Свердловський та Слов'яно-Сербський райони. Президент України Петро Порошенко заявляє, що перегляд мінських домовленостей неприпустимий та закликає Росію виконувати їх в повному обсязі. Ніяка ротація, ніякі переведення формату, ніякі відходи від мінських домовленостей для нас неприйнятні та неприпустимі, цитує Порошенка його прес-служба. Президент зазначив, що структура робочих підгруп має відповідати структурам тристоронньої контактної групи. Ніяких переглядів мінських домовленостей ні українська сторона, ані наші міжнародні партнери не допускають. Наполегливо вимагаємо від підписантів мінських домовленостей, в першу чергу від Російської Федерації, вичерпних заходів, щоб мінські домовленості були виконані в повному обсязі, наголосив президент. Президент також вимагає від бойовиків за лічені години вивести всю техніку, яку ті стягнули в буферну зону.
Продовжуємо випуск. В Одесі працівники Міністерства внутрішніх справ підвели підсумки місячника здавання вогнепальної зброї. Як показали результати відпрацьованої програми по обезброєнню населення, у одеситів вдома чимало рушниць, боєприпасів і навіть гранат.
Аби зменшити і так напружену ситуацію в Одесі, яка склалася через численні випадки стрілянин і озброєних нападів на мирне населення, працівники обласного міністерства внутрішніх справ ситуацію зі зброєю в Південній Пальмірі взяли на контроль. В місті провели квітневий місячник здавання вогнепальної зброї. Його результати вражаючі. Люди власноруч приносили у відділення головного управління чимало бойових предметів.
Было сдано порядка 180 единиц охотничьего нарезного оружия, также охотничьи гладкоствольные ружья, 933 боеприпаса, две гранаты боевые, одна единица холодного оружия, три магазина к автомату Калашников, 223 единицы газовых пистолетов и револьверов, также 19 устройств травматического действия.
З усього принесеного лише 93 одиниці виявилися зареєстрованими. Все інше було придбано нелегальним підпільним шляхом. За порушення порядку купівлі, зберігання, носіння і реалізації вогнепалу працівниками міліції складено 155 адміністративних протоколів. Працівники правоохоронних органів застерегли жителів Одеси на рахунок незаконного зберігання зброї. Попередили, якщо вдома її чимало, краще прийти і здати добровільно. Покарання в такому випадку буде лише адміністративне. Про необхідність термінового вилучення вогнепалу у населення свідчить нещодавний випадок в Одесі. 1 травня вночі в Київському районі через конфлікт, який із побутового переріс в озброєний, троє людей були поранені. Один з них помер цієї ночі. 21-річного нападника іноземця взято під варту. Конфлікт між чоловіками стався біля гуртожитку одного з міських вишів.
Молодой человек, который применил оружие, также пытался скрыться с места происшествия, однако был задержан. В данный момент он находится в СИЗО, судом вынесена мера пресечения нахождение под стражей.
Поповнили арсенал конфіскованого і мирні жителі. В перших числах травня 76-річна бабуся в Суворівському районі принесла у відділення міліції знайдену в сміттєвому баку сумку із чималим бойовим набором.
Там было обнаружено три ручные гранаты, запал и сигнальная ракета, также 82 патрона калибра 7,62. То есть все это в рабочем боевом состоянии. Это было передано специалистам для обезвреживания.
В Міністерстві внутрішніх справ просять одеситів так не ризикувати. В разі виявлення підозрілих пакетів і предметів необхідно одразу викликати спеціалістів і ні в якому разі не чіпати знайдене руками. Івана Дерев'янко, «Факти».
Україна цьогоріч відзначатиме День перемоги абсолютно по-новому, без військових парадів і з новою символікою. Про це заявив в середу заступник глави адміністрації президента Ростислав Павленко під час брифінгу щодо заходів 8-9 травня. Україна цьогоріч вперше спільно з іншими демократичними державами відзначатиме 70-ту річницю перемоги над нацизмом в Європі у форматі, який більш традиційний для демократичних європейських держав.
8 травня – День пам'яті і примирення, 9 травня – День перемоги і 2 вересня будемо відзначати 70-ту річницю завершення Другої світової війни, сказав Павленко. Він нагадав, що святкування розпочнеться ще 8 травня з урочистого засідання Верховної Ради, а в другій половині дня відбудуться святкові заходи на території музею історії Великої Вітчизняної війни. Напередодні 9 травня одеська влада відзвітувала, як саме в регіоні опікуються ветеранами війни. Так, до Дня перемоги ветерани області отримають разову грошову допомогу. З кінця березня поточного року діє державна постанова про підвищення розміру такої допомоги на 9%. В разі смерті отримувача виплати мають право одержати родичі померлого. Для цього вони повинні звернутися до органів соцзахисту з відповідною заявою та документами, що підтверджують родинні зв'язки з одержувачем виплат. Подробиці дивіться в нашому наступному сюжеті.
На сьогоднішній день в єдиному автоматизованому державному реєстрі на обліку перебувають майже 570 тисяч пільговиків, близько 63 тисяч з них – ветерани війни. Приділяється увага і жертвам нацистських переслідувань, адже в нашому регіоні таких осіб залишилося лише 214 осіб.
18 843 участника боевых действий. Из них 1028 человек – это участники боевых действий Великой Отечественной войны. 12 721 член семьи погибших, умерших ветеранов войны. Всего лишь три человека, которые имеют особые заслуги перед Родиной.
Кожного року ветерани отримують матеріальну допомогу напередодні свята Дня перемоги. Гроші можна отримати у відділеннях зв'язку або банках.
В этом году инвалиды войны первой группы и жертвы нацистских преследований, также лица, которые имеют особые заслуги перед Родиной, участники боевых действий в период Великой Отечественной войны, которым исполнилось более 85 лет и более, получат 2835 гривен. Инвалиды второй группы и жертвы нацистских преследований получат 2475 гривен. Инвалиды третьей группы и жертвы нацистских преследований получат 2200 гривен.
875 гривень отримують учасники бойових дій, 440 – члени сімей загиблих. Загалом в регіоні такі виплати отримують майже 64 тисячі осіб на суму 47 мільйонів гривень.
3,5 тысяч ветеранов войны, то есть инвалиды войны и участники боевых действий, которые непосредственно принимали участие в Великой Отечественной войне, получат подарки в виде продуктовых наборов.
Также местные органы власти имеют право устанавливать свои какие-то выплаты или подарки. В частности, по городской программе в городе Одессе предусмотрено выплатить ветеранам войны 23 миллиона 700 тысяч гривен. Значит, инвалиды войны и участники боевых действий получат в городе Одессе по 1000 гривен, участники войны и члены семьи погибших по 400 гривен.
Одеса – єдине місто, в якому не забувають про таку категорію, як діти війни. Торік сума виплат склала 100 гривень на одну людину. Цього року діти війни отримують по 200.
Напередодні 9 травня в Одесі незвичним способом вшанували пам'ять полководця Георгія Костянтиновича Жукова. На перехресті двох проспектів маршала Жукова і академіка Глушка офіційно відкрили новий сквер, в якому розмістили пам'ятну табличку на його честь. На відкритті зібралося більше сотні одеситів, переважно ветеранів війни, які проживають неподалік. Виступаючи, згадали, як у роки Другої світової війни Жуков керував обороною Ленінграда, брав участь в Сталінградській битві і взятті Берліна. Багато з них знали маршала особисто.
Я часто встречался с маршалом Жуковым по ходу дела работы. Отзывчивый, хороший был руководитель. Очень требовательный, очень самостоятельный человек. Любит справедливость.
Торкнулися й одеської тематики, згадавши, як Жуков, коли був командуючим Одеським військовим округом, спрямував власні кошти на будівництво в місті дитячого садка. Сквер відкрили в рамках реалізації міської програми з благоустрою парків і скверів. 2 вересня цього року там планують розмістити ще й барельєф із зображенням маршала. Одеса готується до святкування Дня перемоги. Напередодні свята молодь разом із старшим поколінням зібралися на площі Дерев'янка, аби висадити дерева та зробити своє місто трішечки кращим та зеленішим. 9 травня ми всі вшануємо героїчний подвиг ветеранів. А зараз саме час покращити зовнішній вигляд міста до ювілейної річниці перемоги.
Багато хто з одеситів напередодні свята прийшов озеленити місто за власним бажанням, без організації та зайвих слів. Наприклад, Петро Сергійович, дізнавшись про озеленіння площі, сам виявив ініціативу і прийшов з лопатою, показавши тим самим приклад молодим. Вважає, що зовнішня краса міста вказує на багатий внутрішній світ його мешканців.
Вот мы сегодня садим деревца новые, и поскольку тут их мало. У нас есть такая программа по озеленению города, понимаете? Мы ее должны довести до ума.
Учні старших класів з ентузіазмом взялися до справи. Кажуть, що у повсякденному житті займатися озеленінням не дуже весело та цікаво. Втім, підготовка до такого великого свята, як День перемоги, сповнює кожного відчуттям відповідальності. Тож за справу молодь береться охоче.
Мы решили вместе с ветеранами и детьми войны посадить саженцы, тем самым озеленить наш район Малиновский и как бы более плотно пообщаться с нашими героями, которые защищали нас От немецко-фашистских войск. И хотим как бы доказать тем самым, что молодежь города помнит, и, как говорится, что никто не забыт, ничего не забыто.
За кілька днів до заходу молодь звернулася до ветеранів із запрошенням висадити дерева. Звісно, не стільки задля допомоги, скільки заради спілкування та особистої подяки героям. Минають роки, а їхні подвиги не забуваються та передаються із покоління в покоління. Проте вже старенькі ветерани на площі так і не з'явились, і у кожного на це, без сумніву, були причини. А висловити подяку учні ще матимуть змогу під час урочистого святкування Дня перемоги. Валентин Блях, Віталій Безсмертний. Факти.
З 12 по 14 травня 2015 року вулицями Одеси буде переміщуватися військова техніка. Повітряне командування «Південь» проведе планові комплексні навчання своїх частин в нашому місті. У ході виконання практичних заходів можливе пересування військової техніки і особового складу у Київському, Малиновському та Суворівському районах міста Одеси, попереджають в мерії. До інших тем. Нові реформи від пенсійного фонду. У 2016-2017 роках жителі Одещини отримуватимуть пенсію за новими правилами. Подробиці в нашому сюжеті.
Наступні 2 роки для Пенсійного фонду України в Одеській області важкі не на жарт. В країні в черговий раз реформують цей сектор. Першу з новацій планують запустити з початку 2016 року. Це буде реформа так званої єдиної формули розрахунку пенсії. Сьогодні пенсіонерам виплачують кошти за різними схемами – комусь соціальні, комусь спецпенсії. З наступного року грошові виплати планують зрівняти.
Сейчас отрабатывается механизм этот и планируется введение этой единой формы назначения пенсии с 1 января 2016 года.
Працюють в пенсійному фонді і над покращенням надання своїх послуг. В Одеській області 650 тисяч пенсіонерів. Щомісяця серед них чимало невдоволених – то чергами, то затримками виплат. Аби проблему вирішити, а черги звести до мінімуму і пришвидшити процес виплат, обслуговування зведуть до єдиної комп'ютерної системи. Схема такої реформи вже напрацьована, розробки надав Київ. Така новація також дозволить позбутися надмірного накопичення документів.
На сегодняшний день есть такие пенсионные дела, это томы, два тома, это сумасшедший поток документов. И сейчас разрабатываются новые технологии, как компьютерные, так и IT-технологии, которые сведут к минимуму документооборот между пенсионером, будущим, настоящим, с органами пенсионного фонда.
Наступна реформа спрямована на тіньовий зарплатний сектор. Аби зацікавити одеситів, які працюють на приватних підприємствах і отримують гроші в конвертах, сплачувати відрахування до пенсійного фонду, для них придумали систему накопичення, яку планують запустити на початку 2017-го. Реформа, окрім всього іншого, має зменшити навантаження на соціальний рівень.
Для того, чтобы уменьшить этот уровень и заинтересовать людей Получать зарплату не в конвертах, а как оно на самом деле есть. Накопительная система будет вводиться с 2017 года, что подтолкнет будущих пенсионеров, работников, которые на сегодняшний день получают заработную плату, чтобы они получали зарплату реальную и при выходе на пенсию уже получали пенсионные выплаты не только солидарной системы, а с накопительной системы.
Аби перевірити новації в дії, Пенсійний фонд запустив в Одеській області чотири пілотних проекти для апробації кожної з реформ. Івана Дерев'янко, Віталій Безсмертний. Факти.
7 травня відзначається свято працівників всіх галузей зв'язку. В цей день у 1897 році російський фізик Олександр Попов продемонстрував сеанс зв'язку. Ще 50 років тому, коли телевізор можна було побачити тільки в найбільш забезпечених сім'ях, а про інтернет ніхто ще й не чув, радіо було головним і найавторитетнішим джерелом свіжих новин. Пройшли роки, але навіть в наш високотехнологічний вік шанувальників інформаційних і розважальних радіопрограм менше не стає. Вони орієнтовані на різних слухачів.
На Одеському обласному радіо існує цікавий соціальний експеримент. Кожного понеділка о 18:35 в рамках проекту «Проти течії» редактор Світлана Ліра руйнує стереотипи про людей з інвалідністю.
Люди с инвалидностью, не, ну, как бы это не немощные люди, что люди на самом деле занимаются и дайвингом, и с парашютами прыгают, и в горы ходят.
Серед ініціатив радійників – сходження людей з вадами зору на найвищу точку нашої країни – вершину українських Карпат – Говерлу.
Это будет на День независимости Украины. На каждого незрячего человека был один зрячий сопровождающий.
У розвинених країнах життя без бар'єрів для людей з обмеженими фізичними можливостями давно стало нормою. На жаль, українцям ще є чого вчитися.
Некоторые горожане жалуются в КП СМЭП о том, что эти светофоры им мешают спать, хотя светофоры работают, озвученные светофоры работают не позже, чем в 8 часов вечера. Как они могут людям мешать спать, я не знаю. Вот. Мы хотим организовать такую акцию, чтобы люди, завязать им глаза и дать трость в руки, и чтобы человек непосредственно сам попробовал перейти дорогу. Но не просто какой-то переулочек где-то там на пересыпи, на котором нет движения, а перейти Кирилла Разумовского, там, проспект Академика Глушко.
У День молоді відчути себе на місці людини з обмеженими можливостями зможе кожен бажаючий, оцінити, чи доступне місто для такої категорії людей.
Для того, чтобы люди поняли, что на самом деле не все так плохо в этой жизни, и очень часто встречаешь человека здорового, богатого, умного, красивого, а он все равно недоволен жизнью, что-то у него там встал в 5 утра вместо 7 там, и так далее, миллион проблем, которые на самом деле не являются проблемами.
Такі акції та флешмоби, сподівається Світлана та її колеги, допоможе кожному зрозуміти, що люди з обмеженими можливостями є повноцінними членами суспільства.
Всеукраїнська виставка «Українська книга» на Одещині буквально з першого ж року свого існування завоювала визнання з боку вітчизняних видавництв, у яких з'явився прекрасний шанс щорічно представляти свою продукцію саме тим людям, які цілком здатні оцінити переваги кожної книги. Цього року виставка пройде з 14 по 16 травня.
Одещина – багатонаціональний регіон, у якому проживають представники близько 130 національностей та народностей. Для досягнення духовності, налагодження суспільного діалогу засобами літератури, мистецтва, обміну творчими здобутками проводиться всеукраїнська виставка «Форум Українська книга на Одещині».
Українська книга на Одещині проводиться вже 16-й раз, і ми цьому дуже раді, бо це вже стало традиційним таким святом для всього півдня України. В Одесу приїжджають в цьому році близько 100 видавництв з усіх куточків нашої України. Це і Київ, це і Львів, це і Тернополь, це і Чернівці, і Луцьк буде представлений в
Особливість заходу полягає в тому, що загальнодержавна акція такого масштабу в стінах наукової бібліотеки не носить комерційного характеру. Також ще однією особливістю виставки є виїзні форуми у різних куточках Одещини. Цього разу виставка відвідає місто Білгород-Дністровський. Виставка «Українська книга на Одещині» сприяє творчому єднанню видавців та розповсюджувачів, бібліотекарів та читачів. На виставці свою продукцію представлятимуть близько 100 видавництв з різних регіонів України. Видавці представлятимуть видання, присвячені історії України, українському фольклору, питанням економіки, педагогіки, мистецтва та багато іншого.
Бібліотеки не стоять на місці, вони розвиваються, вони опановують нові види роботи з читачами. Так, у зв'язку з активним розвитком інтернету і переходом на електронні носії, бібліотеки опановують нові види роботи з інтернетом, встановлюється комп'ютерна техніка, підключується до інтернету, і все більше і більше читачів знов повертаються до наших бібліотек.
Виставка «Форум» покликана сприяти збереженню і примноженню духовного та культурного надбання українського народу, розвитку і функціонуванню української мови в усіх сферах суспільного життя, розповсюдженню та популяризації нових книжкових видань, що вийшли впродовж року на теренах України, а також, що не менш важливо, поповнення бібліотек Південного регіону новою літературою. 50 тисяч книжок вже передано.
Это мероприятие стало уникальным и ежегодным, и уже 16 лет подряд в мае, когда расцветает белая акация в Одессе, со всех Стран и городов Украины приезжают издатели, авторы, читатели на праздник, который называется «Украинская книга на Одещине». Библиотека – это своеобразная аптека для души, а книга – это лекарство для души. А выставка, которая проходит в библиотеке, это, ну, наверное, такая реанимация людей. Это праздник.
Організатори постаралися, щоб програма форуму була різноманітною і змістовною. Професіоналів і любителів чекають чимало різних тематичних зустрічей, презентацій та автограф-сесій. Традиційно одесити першими побачать давно очікувані, що тільки вийшло з друку видання. Протягом 3 днів одесити та гості міста зможуть знайомитись з науковою, дитячою, художньою літературою, українськими перекладами зарубіжних книг, виданнями, присвяченими історії та культури України. Всеукраїнський форум української книги пройде в Одеській національній науковій бібліотеці імені Максима Горького з 14 по 16 травня.
З настанням весняного потепління велосипедний рух Одеси набуває розмаху. На вулицях міста велосипедистів стає дедалі більше, адже це не лише зручний та корисний спосіб пересування, але й хобі, яке об'єднує тисячі одеситів та мільйонів мешканців всієї країни. Який фестиваль одеським велолюбителям слід чекати найближчим часом та чому розвиток велотренду сприятиме розвитку міста, розповів лідер велосипедного руху нашого міста Юрій Праздніков.
Велобульвар – фестиваль спорту і туризму відбудеться в Одесі вже вдруге. У День Європи, 16 травня, Приморський бульвар на цілий день перетвориться на містечко для велосипедистів та пішоходів. Програма велобульвару враховує загальноміський велозаїзд, змагання, навчання велосипедним трюкам, ярмарок та показові виступи спортсменів. Вхід на велобульвар буде вільним. За попередніми даними, на заході очікується до 5 тисяч велосипедистів, більшість яких – любителі, а приблизно 20% – спортсмени.
В прошлом году приехали велосипедисты на Приморский бульвар. Они задали вопрос, а почему нету спортивных каких-то состязаний? Мы хотим больше, больше соревнований. И в этом году мы удовлетворяем просьбу, в том числе и велоспортсменов.
За словами організатора фестивалю Юрія Празднікова, задля проведення змагань Приморський бульвар буде звільнено від припаркованих автомобілів. Прямо на дорозі будуть організовані шосейні перегони для різних категорій велосипедистів.
Выразили желание участвовать и соревноваться группы шоссеров, это шоссейные велосипеды, фиксеры, те, кто ездит без тормозов на очень красивых легких велосипедах. У нас будет опять, мы повторим конкурс, даже не конкурс это будет, а показательное выступление Команды по даунхиллу.
На думку організаторів фестивалю, в Одесі дуже важливо розвивати велотренд. Тоді місто стане кращим, адже все більше одеситів пересяде на велосипеди. І як наслідок міська влада буде вимушена забезпечити умови для зручного та безпечного велосипедного руху в Одесі. А такі заходи, як велобульвар, лише сприяють його розвитку та популяризації. Валентин Блях, Євген Мислівцев. Факти.
На цю годину у мене вся інформація. Я з вами прощаюсь. До побачення.